Райан Голідей. Книга «Стоїцизм на кожен день». 366 порад про мудрість, стійкість та мистецтво жити. Кожен вечір читайте одну главу і беріть для себе одну пораду. Зранку починайте робити щось по-новому. Бо якщо хочете отримати інший результат, то треба щось робити по-іншому. Ця книга для тих, хто шукає поради, як навчитися справлятися з повсякденним стресом. Ви не можете впливати, наприклад, на торнадо. Тож нащо лаятися з представником авіакомпанії? Є те, на що ви можете впливати, але є те, чого ви змінити не можете. Тож навчіться сприймати у кожній стресовій ситуації просто як досвід для себе, як виклик і новий шлях. Про це та багато іншого на нашому каналі «Бізнес у рваних штанях». Не перемикайтесь!